Всі ми різні.
Народилися в різних містах.
Захід України.
Схід.
Південь.
Північ.
А я з центру України.
Під час повітряної тривоги.
В повній темряві.
Учень.
Директор.
Учитель.
Вихователь.
Вахтер.
Спортсмен.
Вчитель фізичного виховання.
Бібліотекар.
Психолог.
Винахідник. Хтось вже досяг вершини.
А у когось ще все попереду.
Не всі поки що знають фізику.
А дехто нею живе.
Так, ми різні.
Стать.
Вік.
Життєвий досвід.
Але є те, що цінуємо однаково.
Свобода.
Воля. Залишатися самим собою.
Розмовляти рідною мовою.
Не приховувати своє коріння.
Не боятись казати правду.
Самому обирати своє майбутнє.
Продовжувати боротись навіть у безвиході.
Пишатися кольорами державного прапора.
Берегти пам'ять про те, ким ми є. Свобода.
Бути вірним своїм словам.
Ніколи не втрачати гідності.
Єдність.
Взаємодопомога.
Честь.
Мир.
Свобода – це не те, що нам можуть дати. Це те, що ніхто і ніколи не зможе забрати.
Вільні творити майбутнє.
Всі ми.